Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми вийшли з Єфремчиком на дворик погуляти. У нас сьогодні така похмура погода, навіть дощик моросить. Але гуляти дитині треба. У нас десь пів дванадцятої. Я вирішила зараз, потім поприбираю файненько і буду їхати по справах. То так. Ось так у нас тут тихенько, сюди ніхто не заїжджає, це не проїжджа така, що не скорочує дорогу, е, місцевість. То тут тільки хто живе їздять і все. Ось ще квіточки там. Так, ось так. Гарненькі. Єфремчик, ходи, моє сонечко. Давай ручку мамі. Уже жол... жолудь вроді чи каштан знайшов жолудь. І вже грається, <laughs> носить. Можливо, постараюсь вам відзняти трошки мотивацію прибирання, якщо вийде, звісно. Ну, тому що давно вже це показувала. І щось треба буде готувати на вечерю. Стараюся знімати відео, стараюся бути в, в русі, тому що якщо я, буває, вже пропускаю один день, наприклад, ну є моменти, що просто не виходить, і вже мені потім все, вже нема бажання, ну якось падає <laughs> мотивація, чи як сказати, а так, якщо зранку почала, треба показувати і все. Моє життя, моє прибирання, готування і куди там треба їхати по справах, магазин, та байдуже куди. Таке життя, я думаю, в багатьох людей. То так, дуже гарне це дерево. Хочу навіть зблизька вам показати, які листочки. Неймовірно гарно. Як все чудово Бог створив. Ну, подивіться, яка краса. Давай ручку, сину, давай ручку. Зійдемо тако, щоб ти не впав, да? Отак. Дуже один тут мінус. Тут нема дитячої площадки. Оце погано. Ну, але нам уже як там, оце наш будинок, наші квартири, оце нижня наша. Що? <laughs> І там хлопці гралися так літом, і ще там, де баскетбольна ця, то вже ніхто нічого не казав, хазяїн не забороняв, наоборот, поставив такий знак, обережно, що тут діти.
Ну, дітям десь треба гратися, знаєте, а не навозишся, а так. Оде. Вже ж мой гра яка цікава. <laughs> Ще ми прийшли в спортзал. Це для всіх, хто тут а, живе. Е, хочу показати. Він не такий великий, але я думаю, щоб <laughs> Ого! Щоб займатися, то вистачить, хватить. Ну, це, по крайній мірі, дивіться, де мій будинок і де спортзал, то це класно. Так, це ось таке. Це і для рук, і для ног. Дальше. Дві таких бігових доріжки. Єфрем, вставай, мій спортсмен. Потім велосипед. Тут воно все е, вмикається, і щоб було важче крутити. Далі ось там е, підтягуватися якось, потім, щоб качати прес, штанги. Ну, я цим і не, не роблю. І тут, щоб різне качати. Навіть десь скакалки ось там. Ну що, я трохи позаймалася в спортзалі. Я думала, він не буде давати, тому що раніше було важко з ним. Не давав нормально мені тут позайматися. Плакав. А це ходить, бігає, тут грається собі і все. Я дуже задоволена, можна буде приходити. Головне бажання. Да, сину, вже йдемо додому. Будемо доприбирувати. А, хочу вам показати мої покупки. Не показала вам і прибирання, і готування. Спішила дуже, чоловік приїхав на обід і подзвонив, і я просто бігала, щоб все встигнути, що, ну, щоб приготувати. Готувала я плов такий, рис на сковороді, салат, сало і кава й до кави. Їм дуже сподобалось, тому так вийшло, що я не встигла вам і показати. Хочу показати, що купили ми в Костко. Ми були в магазині і скупилися що-небудь, що нам треба. Так, а де молоко? А, хочу показати зразу. Ось тут. Це молоко. Ми завжди беремо червоне. Е, дуже смачне, нам подобається. Дуже смачне молоко. Далі олія. Е, чотирнадцять чи дванадцять вона з чимось за таких дві великих банки, бутилки. Тут, напевно, три літри чи як.
То взяла, бо вже в мене закінчується. Я навіть одну позичала в сестри, треба їй віддати. І далі йдемо показувати. Полуницю. Е, недавно так купували, з'їли. Я роблю все коктейлі. Хлопці дуже люблять. Банан, полуниця, сметанка, слівки і молоко, всього потроху, і цукор. І виходить дуже смачно на блендері. Ось така. Непогана на смак. Взяла. Потім помідори закінчилися, щоб на салатик який чи що взяли. Далі наше улюблене хлоп'я. Яків його дуже останнім часом їв з молочком, і Тимофій, і я люблю. Вже завтра наїмся. Я вже навіть відкрила трошки. Тут мені, от в Костко, мені саме смачніше це хлоп'я, тому що тут більше ось таких штучок. Вони такі солоденькі, смачненькі, з медком. То, подивіться, горішки, пластівці і ці штучки такі. Ну, смачні. Тут дві лежить оці два мішечка. Так, далі сметана. Сметана завжди треба, то на салат, до борщу. Я пельменьки вару, і ми любимо пельменьки із сметаною вмочувати. Дуже смачно, спробуйте. А якщо ще сметанку посолити трошки сіллю, просто вау. Так. І ось знову появилося Філадельфія, цей сир такий, щоб намазувати на крем. Він м'який. Раніше він був в Костко, але щось дуже мало. І він дуже-дуже добрий, дуже смачний. Мені смачніше за крем-чіз. Я навіть вже відкрила. Ось такий він. Добрий. Я спробувала чуть-чуть добренький. Так. То буде нам на бутерброди, може на який крем. Банани взяла. Зараз ми почали дуже їсти знову банани і мандарини. То я взяла. Потім мандаринчики. Ми вже брали. Я вам показувала, чоловік брав. І я вам скажу, дуже смачні. Тому їдьте в Костко, хто тут, і пробуйте. Ви ж попали того разу дуже смачні. Я надіюсь, на цей раз теж будуть. Е, сливи. Я це собі більшість взяла, тому що я їх дуже люблю. Ну і діти їдять, але більшість я все їх їм. Тому я взяла. Були ось такі кіндер. Смачненькі цукерочки. Ми взяли вісім доларів, вісім з чимось. Ой, якось я трошки одорвала. Ну нічого, я переложу їх все одно в шухлядку, щоб брати і все. Такі вони смачненькі.
Так. І ще ось такі ковбаски. Ну, ці ковбаски дуже смачні. Я не знаю, я відкрила вже, хлопці взяли. Вони пахучі. Вони як мисливські йдуть. І дуже смачні. Можна навіть попробувати з ним робити хот-дога, я думаю. Як в Україні з мисливською ковбаскою. Е, я їх раніше літом, бувало, брала, як ми десь їдемо до озера чи що, з дітьми везу, і я щось на перекус, щоб було, то я брала їх. Діти дуже їли. І ще ось таке купила. Шорти для чоловіка, це вже він каже, нащо мені? Кажу, я тобі зараз куплю, вони зараз по три долара, потім літом вони там будуть дванадцять чи скільки. Дві пари три долари. Ось такі шорти. Це я вже за запаси роблю на літо, тому що ті всі він позносував, уже там немає що. І ще взяли йому ось таку сорочка йде і кофта. Вроді чотирнадцять доларів за все. Така біла кофтинка, гарненька, все. Потім приміряє хайно. Там були інші кольори, але мені саме найбільш сподобалася зелена. І що біла кофта, вона набагато гарніша. Там була сіра кофта, ну якось так тьмяно виглядало, темно, ну не дуже. То я взяла таку, вибрала. Ну і він теж, звичайно. Е- хлопцям ось таку теж взяла. Це в школу, знаєте, класно буває, джинси вдягають і, і так десь поїхати, наприклад, навіть і в гості. Класненька штучка, дев'ять доларів, вісім з чимось. Кофта і така сорочка. І Якову така сама, п'ять-шість взяла. Якщо може буде велике, то я поміняю, можна міняти. Ось такі покупочки. Треба ще доприбирати кухню. І все. Ну, у мене, в принципі, не дуже так. Посуди небагато, але все одно розібрати покупки. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.